Уявлення про нашу спільну історичну долю, яке створює те ми почуття, we feeling. Хочуть вихолостити, викинути, тому вже і йдеться не тільки про здачу Криму чи здачу Севастополя, про анексію частини української території під час тих ганебних харківських угод, а йдеться про анексію тої внутрішньої території, території сердець, території мізків, думок наших школярів, про окупацію, розумієте? Таку внутрішню, яка є страшніша, ніж ті російські танки, які окупували частину Грузії, розумієте? Бо танки прийшли, танки пішли, а ті внутрішні окупанти залишаються.
Можна я потім про цього супутника, який зі мною їхав, якраз ілюстрацію.
Так. Так. Та, без жодної натяжки ми бачимо прямий зв'язок. І навіть наш славний Горбі, я його дуже шаную, Горбі, Горбачов. Знаєте, він має такий Горбачов фонд, фундацію Горбачовську, знаєте. Він висловився, знаєте, всіх на тих сайтах є відгуки, його відгук такий. Ну, про предотвращению попыток комиссии, предотвращению попыток при президенте, фальсифікація русской истории, наприклад, Голодомор, все інше, наша історія. Це фальсифікація їх історії. Ми тільки побочна річка, впадаюча в велику реку русской історії. Ми такі собі історичний епіфеномен. І ще до цього часу, ну, більшість серйозних російських істориків, це окреме питання, воно висловлено в тій брошурі, навіть не вважають нас окремою нацією. Знаєте, ми тільки южноруське плем'я, малороси або там якісь Юго-Западна Русь. І я читаю ті книги, які видаються в Петербурзі, в Москві останніми роками. Це не має можливість, хто хоче, докладно прочитаю, повірте мені на слово, що нормальних російських істориків можна перерахувати на пальцях однієї руки, які вважають, що імперське возрождення видається навіть квартальник, журнал «Квартальник імперське возрождення». Існує фонд імперського возрождення, сотні тисяч книг видаються. Іде, пропагується ідея відвертого реваншу, тобто собирання земель, що це вже на часі, і вже ці прийшли ці часи. І для цього спрямована військова доктрина, превентивний, навіть ядерний удар, ви це все знаєте. Тобто я не згущую фарби, але ми, цей крихкий камінчик, який не має ані кіноіндустрії, ані аудіоіндустрії, тобто засобів впливу на те молоде покоління, так? Якщо б у нас було, наприклад, навіть те мелиння, те українські телесеріали поганенькі, правда? Багатосерійні, то я запевняю вас, тінейджери чи підлітки в Херсону чи в Миколаєві почали б через кілька місяців закидувати українські фрази і слова і словосполучення. А через рік вони би заговорили. Це би був для них найкращий підручник української мови. Але штучно все це звужується. На сам кінець, поки ще калатло не загуділо, не загомоніло, там, так би мовити, Кемпбелл. До речі, прізвище цієї славетної, знаєте, <clears throat> модельки Кемпбелл походить від слова <clears throat> дзвін, табірняний дзвін. Десь табори були. Кемпбелл.
Кемпбелл, поки що не звучав, то бачите, я вже старіюся і трошки вже роки йдуть, забуваю, що я хотів сказати. На сам кінець я хотів сказати одну суто наукову фразу. Дозвольте мені, бо до цього часу я намагався популярним, бо тут не тільки філологи, історики, чи культурологи, чи філософи. Одну чисто наукову фразу. Але там є таке поняття прямо пропорційний зв'язок, обернено пропорційний зв'язок. Зараз це знають учні 4 класу, тому слухайте уважно, ви мене зрозумієте. Залізне правило соціолінгвістики – це наука соціолінгвістика, яка вивчає живе побутування не мови, а мовлення. Спосіб слововживання ситуативний, тобто як дискурси, дискурсивні практики вмонтовані в саме життя. Соціолінгвістика вивчає, як дискурси, дискурсивні практики, наше говорення, мовлення, наші наративи занурені в ситуації, в саме життя, в побут, у повсякдення, на тому grassroots level, на прикореневому рівні. Ось і зараз ми спілкуємося, ви похитуєте головами, я відчуваю, що ви не сприймаєте. Так соціолінгвістика вивела таке правило на рівні живого мовлення. А воно або є, або нема. В Маріуполі його нема. В Харкові його практично нема. Я можу за день почути 5 разів, перетинаючи Харків туди-сюди, азербайджанську мову і жодного разу українську. Українське як гетто, як в діаспорі, чи в Маріуполі, чи в Харкові. У нас нема потужного урбанізму. Без цього урбаністичного середовища не ми перемелимо глобалізацію і Євразію, а вона перемеле нас. Ті подвійні жорна, на муку. Розумієте? Тому завдання деколонізації – це наступ на українські міста, не політичний, а культурний. Тому проблема деколонізації – це проблема інтенсифікації всіх ділянок творчості, інтелектуальної, літературної. Ви бачите, що можуть два-три літератори. Знаєте, кого я маю на увазі? Переворот в умах. А якщо б всі змобілізувалися, не лінилися, українська інтелігенція трошки лінива, знаєте. Грицько Позіхайленко замріявся <clears throat> про Петра Конашевича Сагайдачного. Життя йде далі, глобалізація нас перемелює. І Україна розукраїнюється. Як зупинити розукраїнює Україну? Зупинити розукраїнює Україну. Так ось соціолінгвістика. Повертаємося до наших баранів. Чисто одна наукова дефініція. Чисто наукова. Одна, дозволю собі. Життєздатність тієї чи іншої мови, а радше мовлення, бо ми говоримо про живе мовлення, а не про мову як систему, якусь граматику, чи морфологію, чи лексикологію. Життєздатність того чи іншого мовлення прямо пропорційна спектру розгорненості його соціальних функцій. Так? Якщо українське мовлення в Харкові тільки чи на Харківщині для корівника, для кухні, для домашнього вжитку і для оголошення зупинок метро, якщо я в кіоску не можу журнал український купити чи газети, навіть в Києві на вокзалі, обличчя України, то значить ми не присутні в цьому середовищі. Явити свою присутність, утвердитися, сказати ми є, це не значить вицефати <clears throat> Витіснити російськомовних, це значить збільшити питому вагу присутність цього українського. Щоб ми були там, щоб білі комірці заговорили українською мовою, топ-менеджери, всякі продюсери і так далі. <clears throat> Щоб українські літератори не перекладали, пишучи сценарії для кінофільмів, пишуть повісті українською мовою, знаєте? А сценарії пишуть за тими повістями російською мовою. Чому? Попит, пропозиція. Так, хвилинка, так, ну завершую. Так що, розумієте, якщо ми не будемо мати українського кінематографа, україномовних топ-менеджерів, усього спектру тих функцій, українського відео, і української індустрії розваг, і української масової культури, один маленький прорив таки масової культури поп-музиці. Ви знаєте це, так? Як декілька якісних ансамблів. Якщо б ми мали ще українське кіно, ми б створили своє середовище. Без власного середовища розукраїнювання України буде продовжуватися ще 20 секунд, так? І міста залишатимуться melting pot русифікації. Melting pot, знаєте, так як тиглі. Плавильні тиглі, плавильні казани зросійщування, що вже доросійщування України. Так як в Америці була доктрина, що міста американські — це melting pot американізації усіх мігрантів. Це триває зараз в Україні. Україна спонтанно продовжує зросійщуватися і не тільки спонтанно, про що свідчить про те, що деякі процеси вже напряму регулюються з Кремля. Зокрема, з цієї комісії по предотвращенню попыток фальсифікації руської історії. А Горбачов, що я не доказав, почав відкинув, так? Горбачов сказав, а може, они самі этим будуть займатися? Розумієте? Отож, бачите, <clears throat> будьмо пильними, бо я вже на 20 секунд перебрав, так? Ну, тим коровкам, що в лісі живуть, так? Чи хто там? Бички тут звертаються.
Будь ласка, якщо є в когось коментарі, є що сказати або що запитати, ви подумайте і зголошуйтесь за допомогою піднятої руки, якщо можна. А поки що, ага, добре, і вже одну руку бачу. Невеличкий коментар, те, що я обіцяла вам сказати. Сюди до Львова їхала з супутником, якому приблизно 25 років, він є студентом ще одного з наших київських вишів, і він вступив після того, як служив в повітряно-десантних військах. І ця людина, він дуже з повагою ставиться до української музики, української культури, але він абсолютно не приховує, що його мрія отримати російський паспорт в Севастополі, стати громадянином Росії, і він настільки принизливо порівнює Україну з Росією, що мені просто стало сумно. Він порівняв, наприклад, два парада перемоги.
Один парад в Москві, там літаки летять, там все чудово. І другий парад в Києві, ну, наші літаки летять, і ми думаємо, щоб нічого не відламалося і нам на голови не впало. Ось, ну, такі два порівняння. І він з таким пієтетом розмовляє про Москву, розповідає такі враження, а до України ставиться ось так. І він каже, що він ідентифікує себе російською людиною, він родом з Ізмаїла. І абсолютно цього не соромиться. Він каже, от уявіть собі, Вікторія, якщо Росія, наприклад, нападе на Україну, Росія нападе на Україну, то от я, наприклад, не зможу стріляти в росіян, це ж мої брати. Я не буду, я тоді підтримую Росію проти України. А я кажу, а громадянином якої країни ви себе вважаєте? Ну, звичайно, України. Ось просто це така каша в головах, і це зомбування певним чином.
Дозволю собі сказати, оце є такий термін, це двоїстості, роздвоєності хохла, маргінал. Але маргінал не як той, що на узбіччі, а той, що поміж двома світами, двома культурами, двома мовами. І жодний з тих сторін не приймає його за повноцінного учасника. Він відійшов, а він відійшов. Це ще не цілком зросійщено, але цю групу, їх мільйони соціокультурних національних маргіналів ніхто не враховує. Вони можуть стати, знову бути інтегровані в українську культуру, в українську систему цінностей, або їх діти вже стануть повністю росіянами. Так і стається. За останні 5 років, за даними Хмелька, соціолог Києво-Могилянської академії, за останні 5 років кількість російськомовних зросла на 4%. Зросла на 4%. Це переважно діти отих маргіналів, націокультурних маргіналів, індикатором яких є те, що вони самі себе самопронизливо називають. Я теж хохол, я теж хохлушка, розмовляють суржиком. Але вже їх діти повністю зросійщуються. Розумієте? Ось який механізм доросійщування.
І в мене до вас, до всіх наших гостей, величезне прохання. Будь ласка, долучайтеся до наших проєктів, давайте створювати спільні проєкти. Я вам вже сказала, що «Поступ» в собі об'єднує 70 абсолютно різних за напрямком організацій. Наприклад, є така організація «Товариство учасників руху», які, власне, таку газету випускають про те, які на дорозі там проблеми з гаїшниками, там ще десь який стан доріг і таке. І все одно це все ж таки українська організація. І дуже багато різних напрямків. Тарас Данько, наприклад, очолює інноваційний поступ, і він модерує різні бізнес-маркетингові форуми. Тобто абсолютно різні напрямки. І якщо ви підійдете, я вам дам свої контакти, ви свої, ви будете приїжджати, я думаю, до нас, ми будемо до вас. І чим більше...
Перепрошую, я, наприклад, я застав там засідання Значить, правозахисників юні правозахисники.
Так. Так.
Чудово, екологи і так далі. Але всі вони ладні стати стіною, так як коли захищали парк Горького.
Ну, екологів ви всі знаєте, так.
Але парк Горького – це метафора. Ні кроку далі, ми вільні люди. Справа не тільки в парку Горького. Там навіть оці ну, різні субкультури, представники різних субкультур навіть приїхали з Херсонщини, Готи, Емо, там теж були солідарні.
Готи, емо і такі, так. Так. І вони всі дійсно.
От потужний урбанізм створюється поле. Ми якось ще на провінції.
Будь ласка, долучайтеся до нашої спільної праці. У нас є ще ваше запитання друге, ще є поки що, будь ласка, ви піднімали руку. І якщо можна, будь ласка, люди, представляйтеся.
Це пан Богдан Залізняк, відомий журналіст, публіцист і науковець.
Чому я вийшов зараз? По-перше, я його знаю не на те, я його знаю ще з студентських років. По-друге, я був редактором його першої книжки. То тяжка справа з ним працювати. Я потім скажу чому. А по-третє, я давав студентам факультету журналістики, дехто мене навіть трошки і зненавидів тоді, коли я їм дав ту книжку. Але вони тут дві присутні, так що вони самі, певно, скажуть.
І вони ще навіть зберегли конспекти п'ятилітньої давності. Мені так приємно.
А якщо сказати, значить, одним реченням про Кіся, це є смислотворне я для людини і України. Або це високий верх. Що таке високий верх, ви будете знати, якщо ви прочитаєте книжку, яка називається «Невипадкові думки з високого верху». Те, що я тут думав тезово сказати, він вже, по суті, все сказав. Я думаю, що я просто хочу його привітати і сказати таку річ, що якщо ти будеш ще щось видавати, то бери таких редакторів, які тебе не бояться, щоб вони тебе так і трохи підредаговували, бо є багато повторів і дуже, і дуже багато мудрих слів. А ті слова можуть бути трошки такі, ну, більш, в принципі, зрозумілі. Так от, я б сказав, що ця книжка остання, це є, як і всі книжки його, це є передання від Кіся, населене розумом. Він знає, що я маю на увазі. Я це хочу підкреслити, значить, населене розумом. Він переповнений почуттям повноти свого бування і набування у перебігу життєформ. Кісь і книжка так інтенсивно реконструюють смисли, що часом здається, що вони аж мовчать укупі. Він вміє поціновувати високе і шляхетне, бо не змішує високе із низьким. Він дивується, чому й досі немає української відеоіндустрії, про що він вже говорив на своїй українофонній основі, чому досі не витворилося українське продюсерство. Він провокатор, в доброму розумінні цього слова, обов'язкового створення нового урбаністичного, лінгвокультурного, комунікативного середовища. Все решту він сам сказав, я тебе вітаю, дякую за увагу.
Якщо є бажання, приходьте і представтеся, будь ласка.
Називаюся Олесь Старовойт. Пане Романе, запитання буде наступним. Чи наступного року, чи максимум через рік ми будемо мати перепис населення в Україні? І, напевно, цей перепис може стати шаленою поразкою українства. Ви правильно кажете про українську кіноіндустрію, але скільки би ми не випустили навіть дуже хороших фільмів, російських фільмів завжди буде більше. Ваш погляд на те, що нам робити після цього перепису, коли у нас зафіксується насправді значно менше українство, ніж ми маємо сьогодні. Дякую.
Я дуже коротко, знаєте, <clears throat> йдеться не про кількість українських фільмів, чи те, що буде якийсь сегмент кіноіндустрії, що ми можемо сказати, це наша кіноіндустрія. Бодай як було в 60-х роках український, так, хвиля українського поетичного кінематографу, правда, так? Адже було українське кіно як феномен, як явище навіть на світовому тлі. Його побачили, помітили, багато фільмів нагороджувалося, так? Один з останніх репрезентантів — це Осика, там, за мотивами Стефаника, а всі інші ви знаєте, і так далі. Це було можливо навіть в совєтські часи. Тобто певне духовне, інтелектуальне, моральне напруження, це можливо і сьогодні. Просто ще плюс до всього того і певні, так би мовити, як кажуть бойки в мене, там, де я мешкаю, а також на Закарпатті по той бік хребта, треба киватися, тобто рухатися, бути більш динамічними. Українці народ рустикальний, напіврустикальний або рустикалізований. Навіть я оселянин, розумієте? Я народився у Львові, я таке перше покоління. Мій батько, професор Львівського університету, ще землю орав, розумієте? І такі люди, які родом з села, або перше покоління в місті, вони звикли до певних природних циклів. Сонце зійшло, сонце зайшло, певного темпоритму. Темпоральність сільська провокує нас до такої філософії життя, якось воно буде. Тобто так, як вчора, як позавчора, циклічно буде самовідтворюватися. А динамізм урбаністичного середовища – це постійне need for achievement, потреба чогось досягнути. Це цілі і шлях до них. Розумієте? Тобто ставити перед собою цілі, прямувати їх досягати. Одна окрема людина може дуже багато зробити. Океан Ельзи, він і в Москві, і в Петербурзі, і в Африці Океан Ельзи. Він підняв соціопрестижний статус української масової культури. Ми сказали, у нас є такий собі поп-рок, ну через рисочку, це ще не рок, це вже не поп, це поп-рок, так? Але дуже якісно. І в Москві йому гратулюють, розумієте, і люблять це. В кожній ділянці ми можемо мати такі. Ірена Роздобудько перші свої книги написала російською мовою, родом з Донецька. Кожного року дуже плідна письменниця видає по 3-4 книги, які мають дуже гарну інтригу, сюжет, вони подобаються, вони добротно написані. Можливо, це не висока культура, але це таке, що потрібно. Так перші дві книги видані були в Москві російською мовою, навіть отримали нагороду в Москві.
Так? Чому вона пише в сценарії для кінофільмів за повістями, наприклад, «Гудзики» за повістю «Зів'ялі квіти викидують», сама пише російською мовою. Це наш комплекс меншовартості. Те саме, що український професор в Харкові, який вдома спілкується з жінкою, з діточками українською мовою, і студентам читає лекцію українською мовою, до таксиста звертається: не подкинете ли меня туда-то, розумієте? Позасвідомо діє комплекс меншовартості. Оте дзеркальне, як пише Чарльз Кулі, американський соціальний психолог, дзеркальне я або відображене я. Self-looking glass. Це приблизно те, як я собі уявляю, яким мене уявляють інші, що вони від мене очікують. І пристосовуюсь до панівних господствуючих моделей язикового поведіння. Бо мовлення – це поведінка, це частина поведінки, як всі, як другі. Не людина обирає мову, це не акт індивідуального вибору, а панівні моделі, патерни, взірці мовленнєвої поведінки підпорядковують мовленнєву поведінку людини. Ніякої ситуації вільного вибору нема. Уявіть, це вже остання моя фраза, уявіть, ми зайшли в якийсь супермаркет, і нам треба вибрати оливкової олії. Ну, є такий вид чи гатунок жиру, так? А там є, наприклад, 20 гатунків масла і 15 гатунків <clears throat> там, олії і маргарини всілякої, ще 20 гатунків. Але оливкової олії нема. Ми можемо вибрати тільки з того, що є. Але якщо не присутнє українське живе мовлення в коридорах університету Харківського чи Донецького чи в Маріуполі, на вулиці, то звичайно, що та філолог, мені було дуже приємно, що ті три телестудії маріупольські, я сам туди їздив, без мого модератора, вирішив себе випробувати, чи я можу щось трошки сам. Знаєте, ну тільки небезпека, загроза, все-таки південь Донецької області, знаєте, приїхав, чудово мене українці прийняли, ну вони там як в гетто. Легко бути українцем у Львові, там не просто бути українцем. І в мене було дві зустрічі з філологами, я їм таку лекцію прочитав. На п'ятій хвилині очі засвітилися, вони мене почали розуміти. Бо тут мої магістранти починають мене розуміти з третьої лекції. Прекрасні діти, дуже здібні. А потім я на третій день таки вловив ту хроніку, знаєте, місцеві новини на трьох телеканалах локальних, мене там, значить, уривки з лекції, а потім вони інтерв'ю з тими студентками. Знаєте, ну цього я вже не міг бачити вживу, а тут подивився. І одна з них каже, звичайно, я приїхала в Маріуполь і намагалася український філолог розмовляти українською мовою. Але одного разу в маршрутці там почула десь ззаду тухло, тухле, тухле, тухлятина. Це такий стереотип чи гетеростереотип. Як колись було дільовня, регуль, лох чи, скажімо, жлоб.
І ось дзеркальне я, ось відображення я. Що від мене очікують? Середовище тисне, конформізм тисне, ми підпорядковуємося моделям соціального конформізму, соціальні, соціопсихологічні моделі, <clears throat> звичні стереотипи. Не людина обирає мову, а, <clears throat> ще раз кажу, господствуючі стандарти мовленнєвої поведінки, бо мовна частина поведінки людини, підпорядковується біда. А ось в Харкові, Харків чудове місто. Ну, в Маріуполі це може траплятися щодругий день. <clears throat> На телячому язикі, так, навіть відгуки звернули увагу, так? На той веб-сайт, там, де повідомлення про мене. Нацик приїхав на телячому язикі, те все. То це замовлені речі. Ви знаєте, спеціальні люди, які над тим працюють. Так? Може бути. <clears throat> Але, розумієте, ну це так, як в совєтські часи. Я не читав, не бачив, не чув, але я проти, розумієте? І та совєтщина ще залишилася. А хто в цьому винен? Я в цьому винен. Бо я туди 20 років не їздив. І мої колеги туди не їздили. Вони як сироти покинуті на поталу. Вони так втішилися мені, коли я туди приїхав. Вони мене так на руках носили, що я подумав, як я ще повинен працювати, який коефіцієнт корисної дії мій низький. Я видав 7 книжок, мав видати 20 книжок. Я мусив трубити про ці свої ідеї на кожному кроці, на кожному році. А газета «Приазовська робочий», дуже давня газета, 917 року. Я спеціально попорпався в архіві, дуже втішився, що я недавно плавав в інтернеті, а навчився порпатися в архіві газет. Там кожне число натискаєш, знаєте? Лінк ловиш, там, наприклад, 28, 40.
Несуть. Отже, слово надається нашому гостеві.
Бург, Москва і Брюссель. Про тиждень перебування в Брюсселі. Який там расизм, ексклюзивізм. Знаєш, що таке ексклюзивізм? Виключати інших, to exclude others. Відключати інших. Знаєте, я був на такій конференції, може цей приклад ще? Так? 3 роки тому був на конференції соціально-історичних музеїв. Ну там історичні музеї називаються соціально-історичні, бо там старий завод який ще довоєнний, може бути як музей. Розумієте? Музей техніки, те все, соціально-історичний музей. Тиждень був. І ось, <clears throat> знаєте, там ви знаєте, що живуть два народи – валони і фламандці. Валони франкомовні, а фламандці одна із германських мов, германського походження. І ось організаторами конференції були чоловік і жінка франкомовні, валони, валун, флемиш і валун. От ті валони запросили з 50 країн учасників, і навіть з землі басків запросили, з землі басків, з Іспанії. Двоє були хлопець і дівчина, з якими я як націоналіст дуже швидко знайшов спільну мову.
Розумієте? Але своїх братів фламандців жодного флеміш не було. Що це як не exclude? Та ми би росіян, євреїв наших любих. Чи українців єврейського роду наших рідних москаликів обов'язково би запросили, правда? Та бачите, які гарній країні ми живемо. Розумієте? Маємо щастя. Там ще греки, мені ще допомогли азовські греки, знаєте? Бо вони так само діаспори, як і українці в Європі. Фактично. Ми принижені, упосліджені. Найбільш упослідженою, приниженою, зневаженою і дискримінованою меншиною, minority в Україні, меншиною, є україномовні українці. Нас зовсім вже небагато залишається. І коли урбанізація і глобалізація буде тривати і прогресувати в геометричній прогресії, коли село буде звузитися до 15-10%, вже менше 30, 25%, то тоді не буде взагалі жодного відтворення, бо єдина база етнокультурного самовідтворення нації є село. Тоді місто залишиться просто агентом і melting pot, і тим плавильним тилом русифікації. Тоді ми взагалі зникнемо. Зникне не мова, як техніка, спосіб і засіб спілкування. А яка різниця на якому язикі? Зникне те середовище мовленнєве, яке генерує смисли, а смисли є основою культури. Ну що таке смисл? Ось з пані Анастасією домовлявся про сьогоднішню зустріч. Вже, так, ще півхвилинки маю. З пані Анастасією, ви знаєте, як її величати, її треба величати арт-менеджер, пані Анастасія. Я з нею домовлявся і вирішив з нею заговорити англійською мовою. І вона за комп'ютером постійно, дуже напружена тут робота, діяльність, по кілька презентацій кожного дня. Я не смів її відволікати. Ну на прощання я вирішив просто торкнутися легенько її плеча. I'll touch you. I'm crazy, I'll touch you. Я торкнувся і побіг. Ви знаєте, а вона, щоб це дати відчути мені дистанцію, так і має бути. Треба дати відчути дистанцію. Сказала мені: "We'll stay in touch." А це такий фразеологізм англійський. To stay in touch значить підтримувати контакт. Але саме тому, що в кожній другій американській поп-пісні співає I'll touch you, що має інтимний сенс, чи романтичний сенс. Той смисл to stay in touch, крім нашого такого звичайного підтримувати зв'язки, стосунки, має особливий присмак, розумієте, того смислу. І ці смисли не перекладаються, не вербалізуються. І ніби те саме в різних мовах має різні сенси. Ось що я досліджую. Не значення, а смисл. Значення розуміється, а смисл переживається. Тому поезію годі перекласти, розумієте? Іншою мовою. Бо там є переморгування, перегукування смислів. І коли Звужується, як шагренова шкіра у Бальзака, поле українського мовлення, то вимиваються не просто слова, а вимиваються смислові ресурси. А смислові ресурси – це основа культури. Без нашого смислового поля, без нашого смислового світу, світу наших смислів, ми втрачаємо самі себе. Бо українськість – це смислові мережі, це той смисл світу, який ми, світ смислів, в якому ми живемо. Ну, ще таке, щоб ви зрозуміли, що таке смисл, не буду давати складних філософських дефініцій, хоча цілу теорію смислу розробив. Це новий напрямок, новий тренд філософії, філософія смислу або фундаментальна смислологія. Уявіть собі, уявіть собі. Смисл – це те, що переживає, як собі уявляє той самий об'єкт різні люди. Інтенційні об'єкти наділяються різними смислами, різними людьми, в залежності від їх досвіду, розумієте? Наприклад, чи в Януковича смисл України той самий, що в мене або у вас, чи ні? У мене зона перетину смислів, що, так мовити, домен цього смислу дуже близький до вас. Ми маємо спільну зону перетину. Але нічого спільного з Януковичем. Це для нього територія і фабрика, де можна робити бізнес, розумієте? Тобто смисл України, та сама Україна, але смисли різні, розумієте? Далі, дивіться, дивіться, так можете навіть заплющити очі. Слово «мама». Семантика соціальна його спільна. Це людина, яка породила мене, вас, кожного з вас зокрема. Певний біологічний спосіб. Вигодувала переважно і виховала. А з точки зору смислу, мама – це ідіосмислове, ідіоіндивідуальне поняття. У кожного своє. Доля своя. В когось мама в Португалії, в Італії вже там другий раз одружилася, правда? Когось взагалі невідомо, хто мама. Хтось в психіатричній лікарні вже 25 років, а в когось